У Рівному були змушені вимкнути вуличне освітлення та зовнішню рекламу. І зовсім не через економію світла. Енергетики кажуть, все, аби не нервувати рівнян.
Ну, у нас споживання електроенергії в основному йде від фізичних осіб. Це ми, споживачі. Бізнес трошки менше у нас споживає електроенергії. Хоча, якщо нам приєднати коронотоспам і хімію, то тоді буде більше. Вуличне освітлення, воно дуже грає мінімальну роль в споживанні електроенергії. Хай воно собі світить, воно нікому не мішає. Також ж і реклама нехай би світила, але ми вирішили, що до вісімнадцяти нуль нуль та й все. Для чого? Для того, щоб було спокійніше жити, спати, ходити людям. Щоб воно не нервувало їх. От і все.